У нас є дуже популярним е, таке явище, як громадянський шлюб, хоча я би не називала це шлюбом. Це далеко не шлюб, це навіть воно нічого спільного з шлюбом не має, біля шлюбу навіть не лежи, не лежало і не пахне е, в цьому шлюбом. Шлюб – це зовсім інші речі, це інша річ, аніж е, то, що ми називаємо громадянським, цивільним, фактичним шлюбом. Так? А, значить, е, це є така річ, яка вигідна, насамперед, вигідна сильній половині людства. Тобто мені, для мене перуть, мене годують, і я маю секс тоді, коли я цього хочу. Це егоїзм чистої води. Все мені, я, мені, моє. Все, вся мова про мене. Тобто, щоб було мені зручно. І я в будь-який момент можу піти без всяких зобов'язань. Більшість чоловіків не вважають себе одруженими, коли вони е, живуть, якби мають це співжиття, да, громадянський шлюб. Але більшість жінок, вони вважають себе одруженими, якщо їм задати запитання, чи одружені ви. От, тому е, багато, ви розумієте, це, <clears throat> це дискомфорт, це конфуз, ну, взагалі це нерозуміння, що відбувається. По суті, людина, вона обманює сама себе, це, ну, маючи, це, маючи ці такі от вільні, е, вільні стосунки. Насправді, е, люди хочуть одружитися. І були, було опитування, проводили між опитування серед підлітків десятого-одинадцятого класу, тобто, чи хочете ви одружитися до часу, коли вам буде тридцять років. І сімдесят п'ять відсотків сказали так. А чи ви будете одруженими, тобто як факт, чи ви будете одруженими, я не пам'ятаю точно скільки відсотків, але вони сказали, що напевно ні. Тому що вони бояться, тому що настільки сильно оце іде тиск нашого суспільства, да? Тож всі так живуть. Це неправда. Це неправда. Не всі люди живуть в громадянському шлюбі. Я особисто мрію про те, щоб розпочати такий рух до шлюбної підготовки. Нам це потрібно. Нам потрібно думати про, про те, як ми будемо будувати, просто обговорити багато речей. І цього теж немає присутнього в громадянському шлюбі. І тому більшість шлюбів, цих громадянських, да, якби більшість цих стосунків, вони все-таки закінчуються болем і розторгненням цих стосунків. І дуже шкода, коли залишаються якби дітки, вони залишаються без мами, без тата, навіть якого вони можуть ніколи і не бачити, і не знати, і не чути про нього. Кожна жінка, вона хоче любові, да? Вона хоче прийняття, вона хоче сім'ю, вона хоче тих стосунків от, з чоловіком. І, можливо, дуже багато дівчат молодих, вони вирішують, вони погоджуються на ці стосунки через те, що у нас ну, в суспільстві мало хорошого прикладу. Досить мало. І тому, можливо, це погодження на такі стосунки є чимось таким, можливо, навіть, ну, несвідомим. Да? Тобто вона, вона хоче, вона шукає, але ж так, ну, є міф, да, що так роблять всі, значить, так повинно бути. Ну, ми спочатку треба попробувати, спробувати все, що там як. А що люди пробують? Я перепрошую. Ну, що вони пробують? Тобто всі ці речі треба пробувати тоді, коли вже, будь ласка, все життя є, пробуйте скільки хочете. Я би, напевно, хотіла підбадьорити всіх е, молодих, навіть підлітків, да, і молодь, і, можливо, молодих людей, які ще не мають сімейних стосунків, але дуже сильно прагнуть їх, що міцну сім'ю побудувати можливо. Головне знати як. І ці знання про сім'ю, вони є доступними, їх просто треба шукати. І той, хто, той, хто шукає, він завжди цього знайде.